Тобто сама по собі річ, вона більше, ніж одна реальність. Ну, в принципі, нам потрібно якийсь контекст створити для того, щоб була якась там розмова, діалог між нами усіма. Ну і зазвичай, коли починається там якась історико-філософська дискусія чи поринання, то здебільшого починається з греків. Тобто без греків ми нікуди не підемо. І тут якраз найцікавіше, що в принципі розуміння, будемо казати так, не тільки реальності, а насправді речі. Ми будемо сьогодні йти в зворотньому напрямку. Сьогодні ми будемо орієнтуватися саме на розуміння, що таке річ. Ось, і з цього ми будемо потім виринати і дійдемо до реальності, і потім до сучасного розуміння реальності, яке вже є в нашому повсякденному або науковому розумінні, що таке реальність і світ. Ну, чому взагалі річ? Те, з чого взагалі починається розуміння реальності, слово реальність, так, вона, я вже минулого разу казав, вона розпочинається саме з теми того, що схоласти, а саме Скот і скотисти, так, це такі видатні теологи середньовіччя, і вони якраз і вносять це розрізнення. Вони кажуть, що у річі, так, є багато реальностей. Тобто сама по собі річ, вона більше, ніж одна реальність. Річ – це багато реальностей. Це перший момент, на якому, в принципі, інколи мозок може зупинитися.